Смачні рум'янобокі пиріжки з яблуками, тісто без яєць. Сьогодні я використовую сироватку, вона додає м'якості, але не біда, якщо її немає. Можна взяти лише воду або змішати молоко з водою, теж буде чудово, запевняю вас. Отже, ця хлібна історія починається з сироватки, яка у мене залишилась після приготування сиру. До теплої сироватки додаю сіль, цукор та дріжджі, перемішую. Не додавайте відразу все борошно, адже його може піти більше або менше. Обов'язково орієнтуйтеся на свої відчуття. Вливаю олійку та досипаю решту борошна, що залишилось. Навчіться відчувати тісто, не просто місити його, а слухати, торкатися, ніби воно живе справді. І коли тісто сухе, додайте трішки вологи. Якщо воно липкувате, обережно підсипте трішечки борошна, але не занадто. Бо якщо тісто заб'ємо борошном, вже не отримає таку м'якеньку і пухку випічку. Місила я тісто п'ять хвилинок, і ось таке воно гладеньке, ніжне, ледь липне до рук. Тістечка виходить досить багато, і окрім пиріжечків я зроблю ще вертуту зі шкварками. Покажу вам у наступному відео. Округляю, накриваю і залишаю підходити на одну годину. Готую начинку із запашних літніх яблучок. Подрібнюю їх кубиком, додам лимонного соку, а ще цукру за смаком і трішки крохмалю. Така начинка не витече і пиріжок не буде вологим. Тісто гарно вибродило, підійшло і подивіться, яке воно пухкеньке. Можемо тісто формувати на борошні. У мене тут суміш олійки та вершкового масла. Я використовую буквально декілька крапельок, аби змастити робочу поверхню. І приступаємо до формування. Тістечко злегка обминаю, роблю валик, який розподіляю на шматочки. В залежності від того, якого розміру я бажаю отримати пиріжечки, у мене вийшло вісімнадцять пиріжків. Ну і тут, як завжди, підкочуємо кульки, заготовочки розкачуємо, і тісто настільки ніжне та м'якесеньке, що можна виробляти, формувати його навіть ручками. Я використовую качалку, аби поверхня була гладенькою. Начинку обов'язково готуйте перед формуванням пиріжечків, тому що якщо до яблучка додасте цукор, то обов'язково воно пустить сік. Можливо, вам подобається зверху насипати цукор. Може, друзі, як вам зручно. Понад двадцять років займаюся домашньою випічкою. Використовую різні рецепти тіста, і кожен із них має свої переваги. Є дріжджове тісто, є на заквасці, є тісто, що бродить у теплі, а є те, що проходить холодну ферментацію в холодильнику, повільно, спокійно дозріває. І замішую теж по-різному, іноді на теплій рідині, іноді на холодній. Це різні методи, різні підходи, але кожен дарує тісту свою структуру, аромат, Одне ніжне, пухке, як хмаринка, інше може бути щільніше, але кожне з них по-своєму чудове, живе і смачне. Перед випіканням пиріжечки я змастила яєчком, а іншу половину сумішу вершкового масла і олійки. Звісно, ті, що змащені яйцем, блискучіші. Друзі, я вам дякую за ваші підписки, вподобайки і обов'язково підписуйтесь на мій канал. Попереду у нас ще багато смачних історій. І обов'язково печіть домашню випічку. Нехай хлібних людей стає більше.